Минулого четверга в сесійній залі будинку рад відбулось засідання робочої групи з питань реалізації громадського бюджету міста Славути, який для інформації складає один відсоток затвердженого обсягу власних та закріплених доходів загального фонду бюджету міста. Також зауважимо, що в дві тисячі вісімнадцятому році на реалізацію проєктів заплановано витратити більше шестисот тисяч гривень. Що ж стосується проєктів, які розглядались безпосередньо того дня, то їх можна було подавати з третього квітня до першого червня поточного року. Таким чином, цьогоріч славутчани представили десять проєктів, минулого року всього чотири. Серед них капітальні ремонти парканів для загальноосвітніх шкіл номер три та номер сім, сучасний спортивний майданчик по вулиці Садовій, очистка від водоростів і намулу, покращення екологічного стану і кисневого балансу, збільшення і охорона рибних запасів річки Утка, система управління чергою як один із інструментів електронного врядування в центрі надання адміністративних послуг. Особливим дітям сучасний спортивний майданчик по вулиці Миру, шість, час змінити світ навколо себе, пересувний тренувальний майданчик для мікрорайону Сонячний. Знання здобувай, здоров'я не втрачай, придбання антисколіозних парт, виростайки для учнів ліцею «Успіх». І останній – встановлення модульного туалету на міському пляжі. Кожен з десяти вищеназваних проєктів був презентований його автором. Тепер же діло за славутчанами. Всі охочі можуть детально ознайомитись зі змістом проєктів на офіційному сайті міста і віддати свій голос за найбільш актуальний. Голосування проходитиме з п'ятнадцятого по тридцяте вересня. Скриньки та анкети для цього будуть розміщені в Центрі надання адміністративних послуг та в приміщенні виконавчого комітету Славутської міської ради. Для зручності проголосувати можна буде і на офіційному веб-сайті міської ради.